Альтернатива скальпелю. Малоінвазивна медицина набуває все більшої популярності на Прикарпатті. Щороку в обласній клінічній лікарні здійснюють майже 1500 лапароскопічних втручань. Таким методом тут оперують понад 90% хворих. Патології печінки, жовчовидільної системи, підшлункової залози, апендектомія та пластика гриж – усе це без скальпеля. Відтак переваги хірургії малих доступів очевидні – мінімум больових відчуттів після операційному періоді та швидке відновлення працездатності.
Пацієнт поступає в нас на операцію і буквально через день-два може бути виписаний. Порівняно з великими травматичними лапаротомними операціями, де госпіталізація триває близько 10-12 днів. Тривалість операції близько години, порівняно з великими хірургічними втручаннями, які тривають близько 2,5-3 годин.
Малотравматичні операції потребують не просто спеціальної апаратури, інструментів і телевізійної техніки, але й їх постійного вдосконалення. Нині гордість малоінвазивного відділення – нова лапароскопічна стійка. Завдяки їй медики проводять 80% хірургічних втручань. Тож тепер пацієнти отримуватимуть високоякісну допомогу на світовому рівні.
Завдяки наймаленьким розрізам, через які в черевну порожнину ми вводимо інструменти, найбільший діаметром який до сантиметра. Вся хірургія світу перейшла практично повністю до 85-95% всіх операцій в світі проводиться лапароскопічно, малоінвазивно, іменно завдяки таким стійкам і технологіям, які розроблені суто для такого інструментарію.
Ще одна особливість малоінвазивного відділення ОКЛ – інтерактивні майстер-класи. Хід усіх лапароскопічних операцій транслюють в конференц-залі. Тож навчитися оперувати методом малих втручань тут можуть медики з усієї області.